Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже простий в приготуванні торт з персиковим суфле, який виходить завжди просто фантастичним. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я, ну і, як завжди, приємного перегляду. Почнемо з бисквіту. Всі інгредієнти для нього бажано, щоб були кімнатної температури. Я підготувала п'ять яєць, дрібку солі, сто п'ятдесят грам борошна пшеничного, шістдесят грам крохмалу, двісті грам цукру, пів чайної ложечки розпушувача, можна і без нього, цедра лимона і одна чайна ложка ванільного цукру нам буде потрібно. Я розбила п'ять яєць, додала дрібку солі, пробиваю трішки, хвилинку, і поступово буду додавати одну чайну ложку ванільного цукру і двісті грам цукру. Нам потрібно збити, будемо готувати класичний бисквіт, збити в пишну білу масу. Ось така маса повинна бути. Повинен бути, чим довше візеруночок від міксера залишається, тим краще збити наші яйця. Далі додаю із одного лимона, приблизно половинку я додаю, бо в мене великий лимон, цедри. І буду додавати сухі інгредієнти. Добавляю крохмал в пшеничне борошно і буду просіювати поетапно, приблизно в два-три рази. Просіяла трішки і розмішала знизу до верху. Випікати я буду в роз'ємній формі двадцять чотири сантиметри. Я підготувала її, дно застелила пергаментом. Розігріла, обов'язково розігрівайте, щоб була розігріта у вас духовка до ста вісімдесяти градусів. Ось так поправляю, щоб він був рівний. Проходжу ще шпажкою круговими рухами, роблю таку спіральку. Тоді все повітря виходить з нього, він буде рівненький. І будемо випікати. У мене випікався він півгодини при ста вісімдесяти градусах. Ось ми його вийняли, залишили трішки на хвилин п'ять, потім пройшлися по бортикам, щоб ніде не пристав. І виймаємо з форми, перекидаємо на решіточку, щоб він там далі охолов.
Знімаю пергамент. Ось дивіться, який він виходить, пишний. І залишимо його, щоб він вихолодав. Тим часом будемо готувати суфле. Для нього я підготувала вершки п'ятсот грам, йогурта чотириста грам, цукор, ванільний цукор, желатин і перс-, персики. У мене домашнього приготування консервовані персики. Я заливаю приблизно сто мілілітрів води на желатин. Желатину у мене тридцять грам. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Відставляю в сторонку, щоб він набухав. Далі холодні. Ці всі інгредієнти для суфле повинні бути з холодильника. Мені потрібно п'ятсот грам жирних вершків. Додаю до них одну чайну ложечку ванільного цукру і збиваю. Збивайте не дуже довго, дивіться, до такого стану густого, щоб не перебити, не вийшло масло. Ось густі вершки такі вийшли. Вершки повинні бути не менше тридцяти трьох відсотків жирності. Далі персики консервовані, з них знімаємо шкірочку, перекладаємо всі в миску і треба їх пробити блендером, зробити пюре. Далі додаємо йогурт. Можна звичайний класичний йогурт, можна з добавкою персиковою. Пробиваємо ще раз. Ось желатин, який набух, я буду ставити в мікрохвильовку до рідкого стану, нам потрібно його розтопити або на водяній бані. Вливаю і ще раз пробиваю блендером. Далі додаю ще, у мене йогурт був не солодкий, я додаю дві столові ложки цукру. Хто любить дуже солодкий, можна більше, можна і зовсім не додавати. Достала свої з холодильника холодні збиті вершки і в два-три етапи додаю персикове пюре. І отак повільно, ніжно перемішую знизу вверх, щоб лишній отей воздух не вийшов, щоб він був таким повітряним, ніжним. Ось таке маса виходить. Відставляємо. Зараз ми розріжемо бисквіт на чотири частини. Спочатку я розрізаю на дві, а потім ще раз кожну частину на половину. Торт збирати я буду в роз'ємному кільці.
Ось дивіться, я розрізала на чотири частини, взяла кільце, ложу один корж на дно. Нам потрібно його пропитати, пропитувати я буду тим же сиропом, в якому були персики. Ось пропитую сиропом. Наношу третю частину суфле. Якщо ви, вам не потрібно прикрашати торт, як мені, я роблю це на хрестини, то ви лишаєте на чотири шари, тому що краще зверху залити ще четвертим шаром суфле, і не потрібно ні прикрашати, так як суфле дуже холодне і по ньому негарно лягає верхній шар чи чи крему, чи ганаша. Ось так накриваю другим шаром і так кожний шар буду повторяти. Бисквіт, пропитка і суфле. Це суфле виходить дуже ніжне, обов'язково попробуйте приготувати. Він готується швидко. Я готую суфле з консервованого персика, можна також приготувати з будь-яких фруктів. Чи то буде полуниця консервована, чи то свіжа, теж дуже класно виходить. Ось так накрила, трішки верхній шар пропитала, накрию зверху харчовою плівкою і відправлю на холод в холодильник. Це я роблю ввечері, а зранку буду прикрашати. Якщо вам не потрібно, цей торт зовсім суфле не прикрашається. Ви просто підливаєте зверху ще суфле і виходить неймовірно красиво і смачно. Я буду прикрашати торт ганашом. Для нього я взяла білий шоколад. Зараз прогрію вершки, щоб вони були гарячі, заллю ним шоколад. У мене сто двадцять грам шоколаду і також повинна наполовину бути. Беру сто двадцять грам жирних вершків і гарячими вершками заливаю шоколад.
Перемішаю, він у нас розтопиться. І поставлю в холодильник. Чим довше ви в холодильнику його тримаєте, він застигає і стає густим. І ним добре прикрашати торт. Правда, як я говорю, на суфле гірше трішки лягає ганаш. Ось. Зараз я вже на другий ранок. Ось дивіться, який він ще. Я ще поставлю його в холодильник. Ось я зняла кільце. Він виходить, навіть більший шар виходить суфле, чим бисквіту. Дуже смачний ніжний торт. І швидко його готувати. І буду покривати все ганашом і прикрашати. Це вже в кого, кому який подобається, так і прикрашаю. Я прикрасила так. Ось такий у мене торт вийшов на хрестини. Зараз я покажу, який він в розрізі. Обов'язково приготуйте такий торт з таким ніжним суфле. Я, повірте, він вам обов'язково сподобається. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Бажаю всім міцного здоров'я. До нових зустрічей!